Атом. Розщеплення ядра. Якщо ви не їли 24 чи 48 годин і вам приносять якийсь фрукт, то варто вам відкусити хоча б шматочок, як ви отримаєте енергію. Отже, перш ніж їжа доходить до шлунка, щоби перетравитись, ви відчуваєте, як починає циркулювати нове життя не тільки у вашому фізичному тілі, але також і у вашому серці, у вашому розумі. Чому біологи не цікавляться цією тонкою стороною травлення? Фізики довели, що з розщеплення ядра атома, цієї нескінченної малої частинки матерії, вони можуть здобути величезну енергію. У харчуванні відбувається подібне явище, і щодня ми є його учасниками та користувачами, але не настільки, наскільки можемо. Якби людина, яку Бог створив на свій образ, змогла опанувати таку силу думки, щоб розщеплювати матерію, то одного лише пшеничного зернятка, усвідомлено пережованого, йому б вистачило, щоб наповнити всю свою істоту чистими енергіями.